Всім привіт на моєму каналі! Сьогодні хочу показати вам таку прекрасну картину «Дівчину в калині». Цю картину я розпочала викладати ще восени 23-го року. Тобто пройшло вже 5 місяців, відколи я взяла в роботу цю картину. Вона у мене з осені була готова наполовину, і аж тепер я почала викладати її далі. Зніму плівку, щоб не відблискувало, так буде зручніше для очей. Чому я її відклала і не закінчила ще восени? Тому що там брала декілька зимових картин в роботу. Свої готові зимові картини я показала в попередньому відео. Кому цікаво, будь ласка, проходьте та подивіться. Там теж дуже гарні такі зимові пейзажі в алмазній техніці. Ось така красуня, дуже мені подобається, звичайно, ця картина, легко викладається, тому що тут круглі стрази. Також вона йде на підрамнику. Я картини на підрамнику дуже люблю. Гарно виблискують. Зараз покажу вам, хто виробник цієї картини. Діамант Мозаїк. Ось така, ідейка, виробник ідейка. Вона була, пам'ятаю, без коробки, а загорнута в прозору плівку і з таким вкладишем. Розмір її 40 на 50. Викладаю її десь другий день потрішки, тому що саме в калині, ось тут в бусах, тут, де ягідки калини в руці в дівчини, багато мішанини. Звичайно, мені для моїх очей, у мене трішки проблеми з зором на правому оці, для моїх очей, для мого зору трішки проблемно викладати ділянки, де багато мішанини, але, знаєте, після викладки це все виглядає дуже красиво. Також тут прям стразинка 2-3 і інші розпочинаються, мішанина добра. Трішки на сорочці дівчини буде більше однакових ділянок, але все рівно мішанини багато. Звичайно, дівчата, в кого гарний зір, вам такі картини без проблем зайдуть і буде все зручно і гарно викладатись. Також в мене трішки питань є по обличчю дівчини, саме перехід відтінків. Я це вже говорила в першому відео, коли викладку розпочала. Різкі трошки переходи, але <clears throat> як є, в загальному все рівно дуже красиво виглядає. Зараз покажу стрази.
Ось сама інструкція по номерочках. І стрази в зіп-пакетах. Я всі підписала, пронумерувала. Здається, тут були в звичайних пакетиках стрази, не пам'ятаю, треба подивитися в першому відео про цю картину. Я, здається, тут пересипала в свої зіп-пакети і підписувала. Страз вистачає, з цим все добре. Мені залишається викласти сорочку у дівчини. І ось тут таку невеличку ділянку, що в нас там буде йти. Так, ось ділянка, рукав і трішки листя з калиною. Ну що ж, продовжую викладати далі цю красуню і буду, звичайно, показувати вам подальший процес своєї роботи. Також в слідуючому відео планую знімати розпаковку нових картин. Мені прийшло з AliExpress ще місяць тому 3 набори, які я ще не відкрила, і це, звичайно, буду робити з вами в відео. Відкриємо і відразу розпочну одну з цих картин викладати. Хочу показати вам свої просування по цій роботі. Ось ця сторона вже майже готова, тут ще буквально трішки залишилось. І ось цей кут картини мені ще довикладати, і вся картина буде готова. Звичайно, це відео відзнімається не за один день, воно якби буде відзняте на протязі декількох днів, можливо, 4-5, тому що я кожного дня потрішки викладаю. Немає багато часу, щоб приділити там, знаєте, сісти за один день півкартини викласти. Ні, такого немає. Тут навіть видно, де ще такі пробіли є, де нема стразу. Це буквально тут повикладати і ось ці невеличкі діляночки. Я думаю, слідуюче включення вже буде, коли картина буде повністю готова. Ну що ж, ось готова вже моя красуня в калині, я її вже навіть на стіну почепила ось так. Хочу подивитися, як вона буде виглядати на стіні. Дуже гарна, така яскрава, наша українська тематична картина. Просто краса. Я тільки коли побачила цю картину, як вона вийшла в продаж, не пам'ятаю, коли це було, здається, я її минулого чи позаминулого року побачила. Дуже вона мені сподобалась. Звичайно, ці плями на обличчі дівчини, на шиї мене, ну, якби мені не дуже подобається. Думала, буду робити заміну страз, щоб переходи плавніші були, але нічого я не заміняла, так і робила все, як іде в наборі.
Від лампи трішки ось тут відсвічує. Ось така красуня. Ну що ж, <clears throat> буду завершувати це відео, тому що хочу піти відзняти розпаковку картин, які я отримала ще місяць тому. Ніяк не доходять руки до розпаковки тієї посилки з Китаю, а зараз прям хочу її відкрити, зробити огляд тих наборів і взяти одну картину в роботу. Пишіть про свої враження, про свої якісь думки в коментарях. Мені буде дуже приємно прочитати, як вам ця картина, чи сподобалась, чи ні. Можливо, ви навіть викладали такий набір. Пишіть, поспілкуємось. Дуже люблю з вами спілкуватися в коментарях. Нагадаю, що розмір картини 40 на 50, викладала круглими стразами. Розпочала її ще восени, 5 місяців тому. А низ картини ось тут довикладала за декілька днів. Ну, все це, що я вам знімала в цьому відео, це робилося на протязі декількох днів. Дуже мені подобаються кольори і все, що тут є, і зелень, і самі ягідки калини, дівчина, тим більше зачіска, сорочка, намисто, все дуже гарне. Вона сама така мила, молода, гарна дівчина. Ось такий в мене фініш по алмазній вишивці. Іду знімати для вас слідуюче відео. Дякую, що були сьогодні зі мною. До зустрічі в наступному відео.